Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Українські військові на Донеччині взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Є документи цих полонених, банківські картки, особисті дані. Громадян Китаю, які воювали на боці Росії проти України, взяли в полон воїни 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади ДШВ ЗСУ. Про це йдеться в повідомленні на Фейсбук-сторінці бригади.
走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我的 commander，嘣，然后就，哇，然后就啊，然后我呀啊，然后他就跟那个。
Ага. Командор. Командор, короче, Канари, да. Командор, все.
Однак таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше, зазначив президент України Володимир Зеленський. Ба більше, за словами Зеленського, залучення Росією ще й прямо чи опосередковано Китаю в цю війну у Європі – це чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно, окрім завершення війни. Він наголосив, що доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати.
Мені здається, нам є що обговорити з американцями, і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Ми взяли в полон китайських військових на території України. В бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами, думаю, терміново.
Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації ну, американці будуть говорити більше з українцями, а потім з русскими. Ну і дуже надіємося, що китайська сторона також відреагує. В принципі, я доручив міністру закордонних справ зв'язатись і міністру оборони зв'язатись з китайськими контрпартнерами, щоб вони дали нам пояснення відповідних дій.
За словами міністра закордонних справ Андрія Сибіги, МЗС викликало тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні, щоб засудити факт участі китайців у бойових діях проти українських сил і вимагати пояснень. За словами дипломата, участь китайських громадян у складі російської армії під час вторгнення в Україну ставить під сумнів задекларовану позицію Китаю щодо миру та підриває довіру до Пекіна як відповідального постійного члена Ради безпеки ООН.
Ми рішуче засуджуємо залучення Росією громадян Китаю до її агресивної війни проти України, а також їхню участь у бойових діях проти українських сил. Ми викликали тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні до МЗС, щоб засудити цей факт і вимагати пояснень.
Примітно, що Сполучені Штати Америки бачили повідомлення про захоплення в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії на фронті в Україні. Вашингтон це стривожило. Про це заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. Представниця Держдепу нагадала слова американського президента Дональда Трампа про те, що подальша співпраця між цими двома ядерними державами, Росією та Китаєм, лише поглибить глобальну нестабільність і зробить Сполучені Штати та інші країни менш безпечними, менш захищеними і менш процвітаючими.
Китай є головним спонсором Росії у війні в Україні. Китай постачає майже 80% товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. 80% надходить з Китаю.
У Китаї теж відреагували на інцидент з військовими китайцями, яких взяли у полон на території України. Там запевняють, що не направляли своїх військовослужбовців для участі в українському конфлікті. Саме так у Китаї називають війну між Україною та Росією. Про це заявив офіційний представник МЗС КНР Лінь Цзянь.
Уряд Китаю завжди вимагав від своїх громадян триматися подалі від зони збройного конфлікту в Україні, уникати залученості в будь-якій формі, зокрема утримуватися від участі у військових операціях будь-якої зі сторін.
Додам, що на початку 25-го українські захисники взяли в полон бійців з Північної Кореї. ЗСУ вдалося виконати це завдання всупереч тому, що Російська Федерація убиває поранених на полі бою, а самі північнокорейські військові вважають за краще вчинити самогубство, ніж здатися українцям. Одразу після взяття в полон іноземцям надали всю необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією. Один із полонених з КНДР наголошує, що їхав нібито на навчання, а не на війну проти України.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
Інший військовополонений підтвердив свідчення свого напарника. Частину відповідей на запитання він давав письмово, оскільки у нього була травмована щелепа. За попередніми даними, він 99-го року народження, а в армії КНДР служить від 2016 року на посаді снайпера-розвідника.
북한의 가족들이 없어? 있어?
Родина є. Вони знають, де ви зараз?
부모님은 지금 너 어디 있는지 알아?
Зокрема, один з полонених запевнив, що він до моменту допиту не знав, що перебуває в Україні чи що воював з українцями. Він стверджував, що їх везли на навчання. Полонений розповів, що з січня їх відправили в наступ. Він бачив, як багато його земляків були вбиті на фронті.
А як довго він на лінії фронту?
그러면 전선에는 1월 그 3일부터만 있었던 거야? 1월 3일부터 있었고, 그러고 언제까지? 잡혔을 때까지?
1월 3일 날 나와서 옆에 동료들이 죽는 것을 보고 거기 방공호에 숨어 있다가 1월 5일 날 부상당하고 그다음에
3 числа був наступ, бачив, що його солдати вмирають, сховався у бліндажі. 5 числа його знайшли. Така історія.
Один з полонених, той, у кого зламана щелепа, пояснив кивками, що хоче повернутися додому до КНДР. Інший же запевнив, що хоче жити в Україні, якщо йому дадуть такий шанс.
Те повернутися назад в Північну Корею.
북한으로 다시 돌아가고 싶어? 조선으로 다시 돌아가고 싶어?
Так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
다시 북한으로 돌아가고 싶어?
우크라이나 사람들은 다 좋은 거예요.
우크라이나 괜찮은 것 같아? 여긴 좋아.
여기서 살고 싶어요.
Я хочу жити в Україні. Ми розуміємо, що ви не володіли інформацією повною мірою, тому ми готові допомагати.
너는 지금 우리 여기 우크라이나 친구들이랑 나를 포함해서 아까 여기 선생님들 계셨잖아. 그분들이랑 잘 얘기를 하면 여기서 최대한 살 수 있도록 우리가 잘 해볼 테니까 건강하게 잘 있어야 돼. 어? 건강하게 잘 있고 밥 주는 거 잘 먹고, 알겠지? 자주 자주 올 테니까.
집에는 안 보내주겠지요?
집에 가고 싶어?
가라면 가길래.
가라면 갈 거고 우크라이나 남으라고 하면 남을 거고.
Він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.
Президент України Володимир Зеленський запевнив, що, зокрема, ті з корейців, хто виявить бажання наближати мир через поширення правди корейською про цю війну, отримують таку можливість. Також президент Зеленський звернувся до диктатора КНДР Кім Чен Іна і висловив готовність віддати йому його людей, якщо той своєю чергою вмовить Путіна повернути українських полонених.
Служба безпеки України продовжує працювати з полоненими з Північної Кореї. Один виявив бажання залишитись в Україні, другий з них хоче повернутись в Корею. Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
А що думаєте ви про ситуацію з військовими з Китаю, які потрапили до українського полону? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба нам над головою.